Серед смертельної небезпеки на кого нам покладатися? Дізнаємося про це у програмі «5 хвилин для змін». Під час окупації міста Бучі велика юрба людей хотіла евакуюватися. Вже декілька днів вони ховалися і жили на території інституту. Бог благословляв їх харчами, ліками. Там були люди різного віку, від немовлят до людей похилого віку. Не дивлячись на постійні обстріли в місті, вони продовжували жити. Вони молилися до Господа і просили показати, коли можна буде евакуюватися. Навколо було небезпечно. Бог відповів на молитви пастору, який залишився з цими людьми разом зі своїм сином та зятем. У цей день ціла колона людей пішла до місця евакуації, з якого того дня ніхто так і не виїхав. Але по своїй милості Господь направив їх іншим шляхом. Попереду зустрілися ворожі військові, які їх перевірили. Вони повідомили, що далі потрібно йти низом, адже зверху шлях весь у розтяжках. Під час цієї подорожі вони молилися і співали псалом «Коли Божий мир». Звучить він так. «Коли Божий мир наповняє серця, хоч буря навколо шумить, в надії я Богу вручаю життя, тільки Він є мій захист і щит». Часто ми не розуміємо, яким шляхом потрібно йти в житті. Перед нами наче багато можливостей, але який вибір буде правильним? У декого навпаки пусто. Хтось не може знайти роботу або другу половинку. У нашій голові не складається повна картина. Ми не впевнені у виборах, які робимо. Наша гріховна людська особистість постійно змушує нас сумніватися, хоча ми завжди можемо звернутися до Бога з проханням допомогти. Уявіть, що ми кожен наш вибір обговорюємо з ним, що купити сьогодні в магазині, що краще вдягнути, куди краще піти на побачення. Напевно, тоді наше життя стало б набагато яскравіше, та наша людська натура тягнеться вирішувати все сама, або ж вірити іншим людям. Але хіба Божі шляхи не кращі людських? Через пророка Єремію Господь говорить: «Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте. Хто його може осягнути? Я, Господь, досліджую серце і випробовую нутро, думки людини, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків».
Щодо історії про евакуацію. Коли ворожі солдати сказали іти низом, адже верх замінований, як би вчинили ви? Було би логічно довіритися тим, хто ставив ці розтяжки, так? І якщо вони пропускають далі, то навряд брехали би. Так могло подумати наше людське серце. Та людям, які ревно молилися, Бог підказав зробити повністю навпаки. Вони змогли успішно пройти шлях до автобусів. Це було справжнє Боже чудо. Варто зазначити, що лише ці автобуси справді перевозили людей. Офіційна евакуація так і не відбулася в місті. Бог вивів своїх дітей іншим шляхом. Але чи це не результат його милості, довіри до Бога і певних молитов? Хоча саме християн у цій юрбі було найменше. Але навіть невіруючі люди довірилися тому, хто полюбив їх над усе. Шляхи людські не впевнені, але шляхи Божі найкращі і безпечні. Помолимось. Дорогий Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти захищаєш нас на наших дорогах, коли ми слідуємо за Тобою. Господи, допоможи нам покладатися завжди на Тебе, надіятися на Тебе і довіряти Тобі, адже це найкраще, що може бути в нашому житті. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть Бога щодня показувати вам правильну дорогу, адже Він любить вас і хоче допомогти.